Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідало нам про те, як наш Спаситель призвав перших своїх учнів у свій кружок апостолів. І це були, чому називається апостол Андрій, до речі, частичка мощей якого у нас і тут в храмі на іконі. Чому він називається перш, первозваний? Тому що якраз він був в числі цих перших двох братів, він був Петро і він, два брати. Христос проходив мимо і звернувся до них, як ми чули, вони були зайняті своєю роботою, були риболовами і готували сітки для ловлі. Спочатку це був, ще раз кажу, Андрій з Петром, як першозваний чому, а потім і Іоанн, і Яков, сини Зеведеєві. Так само два браття. І що мене особисто кожен раз дивує в цій розповіді, це те, браття і сестри, як Бог іде нам назустріч. І зверніть увагу, що не апостоли шукали Месію, і Він їм відкрився. Вони займалися своєю роботою. Він сам до них приходить і каже: пішли за мною. І друге, що мене дивує, на чому ми сьогодні зробимо акцент, це те, як вони швидко пішли. Вони ж не вели діалог, а може завтра, може зараз доробимо цю роботу, яку почали, а потім вони все кинули і пішли за Христом. Чому, мабуть, на них і випав жереб цього апостольського служіння, що ці люди все земне мали ні во що порівняно з небесним. І Господь це просто побачив, як серцевідець в їхніх серцях. Перше, браті і сестри, про що ми говорили, це Бог іде нам назустріч. Ми знаємо, я думаю, ви всі знаєте, ми постійно про це кажемо. Наприклад, в церкві всі наші степені служіння, бо це так по-церковному називається, по-світськи це посади. Вони всі від Бога. Не в тому плані, що Бог їх заснував, це само собою ясно. А всіх людей, які туди приходять, вони приходять по зову Божому. Є ще, каже Іоанн Златоуст, такі, які по попущенню Божому. Нікому не секрет, наприклад, в радянський час спеціально внідряли чекістів в ряди священників, вони вивчались в семінаріях, знали все добре, досконало, але далі робили, наприклад, свою роботу. У всі часи так було, не тільки в радянські, повірте мені, і сьогодні є багато людей, в яких внутрі зовсім інші задачі, чим наружі, які кажуться. І тут нічого дивного, цим не треба соблазнятись, тому що і в Христа був Іуда, він знав про це, терпів його. І чудеса ним творилися. Так само через цих священиків всі таїнства дійсні, якими би не були вони внутрі, каже Іоанн Златоуст. Так само апостол Павло казав, коли я відійду, до вас війдуть вовки в овечій шкурі. Він прямо казав, це будуть пастирі, не то, що там люди в церкві, пастирі, які будуть тільки шукати, якби поглотити ягньонка, а будуть мати вигляд пастиря. Тому це все треба добре розуміти, і тільки люди не церковні, не хочу нікого образити, але це так і є. Люди, які Біблію читають, може, раз в році, там щось відкриють, почитають трохи, в церкві нічого не розуміють, якщо правді сказати. І вони навіть не знають Святого Письма і не знають, що тут нічого дивного в цьому нема. Тільки такі люди можуть соблазнятися. Кажуть, от ходила людина в церкву, така була віруюча, вона тільки формально ходила. Ми всі, от якщо чесно положимо руку на серце, це я говорив тиждень тому, напередодні неділі, вечором. Ми всі ходимо, якщо положимо руку на серце, хай нас чують по камері іновірці, бо ми в цьому каємося. Ми це не декларуємо, що це правильно, ми кажемо, це наша неміч, бо церква – це лікарня, в якій ми лікуємося. І ми ходимо всі формально. Тому що от навіть зараз ми побули на службі, і що нас коснулось? Ви знаєте, браті і сестри, це прекрасний момент, якщо ми от стоїмо, прийшли на службу, і щось почали молитись не так, як було це тиждень тому. Щось почали розуміти в службі не так, як це було завжди. А цей рост духовний має постійно бути по чуть-чуть, але якщо його нема, оце біда. Тому що далі ця людина не стоїть на місці, вона навпаки падає назад. Вона стає взагалі не молитись. Вона ходить і в службу кожну неділю і там робить добрі якісь інші справи зовні. Але з цього толку нема. Ми пам'ятаємо і фарисея, який постився два рази в тиждень і в десятину давав. Пам'ятаєте, да, добре цю всі розповідь? Зовні нічого нема, формалізму, якщо ми не уникнемо, ми не будемо кращі фарисеїв. А Господь чітко нам каже в Євангелії, якщо ваша праведність не буде кращою, ніж фарисейська праведність, а у нас так воно і є. Ми от зовні виконуємо, треба, ми йдемо, силуємо себе. А от зов Божий треба не так сприймати. Господь на кожній літургії з нами говорить. І наша задача, коли ми йдемо на літургію, не прийти от сонними, все, мене опять притащили в церкву, жінка чи чоловік, чи мені так треба. І тут стояти з мусорем з ноги на ногу, так, годинник скільки, ага, зараз піду туди, буду робити то. Відкритись до Господа, Він же тут з нами.
Ведь священик говорить не від себе, він каже слова Христові, виконуючи його заповідь, яку він сказав, це творіть моє воспоминання. Він каже словами Христа до нас, чути голос священика, а треба розуміти, що це голос самого Христа, який лунає до нас: прийміть, ядіть, пійте, от, от не я, це тіло моє, це ж не священик за своє тіло говорить. Він просто образ, образ, ікона, не побоюсь цього слова сказати, священик ікона Христа. От чи так ми це сприймаємо? Якщо у нас цього нема, браті і сестри, це велика загроза, що ми справжнього духовного життя і не ведемо. От нам треба відкритись на зов Божий. Зов Божий, знаєте, от коли нам мішають, наприклад, це особливо знають люди, які на квартирах живуть. Лягаєш спати, а там сусід прийшов, випивши, наприклад, включає сильну музику. І ти мусиш слухати те, що він слухає, а ти не хочеш. Ну що робити? Тоді є два варіанти, да? Або закрити якось вуха, або включити собі щось, щоб не чути то. Ну, третього варіанту не дано, або ти будеш слухати. Так і ми заглушаємо слух на зов Божий. Ведь скільки раз ми проїжджаємо мимо храма, ідучи на роботу, чи це є просто формальне перехрещення, чи це, можливо, глибинна молитва навіть в двох минутах: Господи, поможи мені. Ведь дивіться, браті і сестри, третя, вона так підписана по числу. Знаєте, в утренніх молитвах там перша, друга, третя цифрами вони є, в молитвослові. От третій молитві там сказано не просто так: «Ізбави мене від дьявольського поспішення». Ага, поспішення, всі розуміють, що це таке. Поспішно робити щось. У нас ранком самий головний ворог – це, це поспішення. Ми лягаємо пізно, рано встаємо, нічого не встигаємо, потім так і день у нас іде. Зустрічаєш людину в городі, отець Віктор, нич не встигаю, дайте ми покій, що в церкву не ходжу. Так людина не спасеться. Оце дьяволу й треба, щоб ти нич не встигав. Оце є дьявольське поспішення. А ми тому кажемо, і попробуйте, браті і сестри, я вам кажу відверто, це мій особистий досвід. І це не тільки мій досвід, це досвід може бути вашим. А попробуйте інакше. Буває, от, чесне словом, хрест говорю, перед вами ставлю. Буває таке, починаєш день, думаєш, Боже, як я це зроблю все? І то, і то, і то, і то треба зробити, а й треба добре то все зробити, а воно все одно за другим. І так от на утренніх молитвах, але щиро сказав Богу. Знаєте, як дитина, от я читав житіє, прийшли в церкву в Єрусалимі, е, сім'я, і дитина, дитині дали яблуко, щоб тихо було на службі. Дитина прийшла до ікони Божої Матері і Спасителю маленькому яблуко, і він взяв у неї. Там є ця ікона, яка називається Чудотворна, з тим яблуком в руках.
Тобто це дитяча простота, розумієте, ми маємо дивитись на ікону як на відзеркалення Царства Небесного. І ти сказав так щиро Богові: Господи, поможи мені. І побачити, як Бог буде допомагати. І ловлю себе от недавно, у мене це було, думаю, вже до обіда, а все зробив і успішно. А думав, як за цілий день зробиш. А буває, коли ти, от ти, ти, не Бог, я маю то встигнути, я. Бога я забув, бо я спішу по спішенні ранком. Мені треба, бо то без мене ніхто не зробить. Я. Бог збоку. Типа я його й не забув, но я його особо не прошу. Мені треба то зробити, то без мене ніхто не зробить. І так потім все йде шкереберть. Людина приходить друга, друга вечором іскушення. Вона устала. І що би від цієї суєти, сама суєта як вимотує. Не стільки фізично, як морально. І вона вже вечором беле молитвослово, вона вже ніч не молиться. Її поняти можна, вона вже все, батарейки сіли. Рано опять встає, опять то саме. Опять поспішення. Може бути духовне життя в такої людини? Може вона відкрити своє серце на зов Божий, як апостоли, ніколи в житті. Вона просто заглушає, до чого це я вів, оцей голос Божий. От я казав, приїжджаєш мимо церкву, формально, чуєш дзвон, в будній навіть день, не неділю. У нас же багато храмів, де кожен день служба, і рано, і вечором причому. Опять формально. А добре, якби той дзвон же дзвонить чому, що десь служба йде, а вдруг в тебе є час. В нас от друге дьявол нам, дьявол завжди з нами крайностями бореться. Ні, я не йду, бо я не маю часу дві години стояти. Так ти маєш тепер п'ятнадцять хвилин. Наприклад, ти в городі когось чекаєш, поїхав за донькою, чуєш дзвон. Так зайди на п'ятнадцять хвилин. Я постійно це кажу, от коли я на цьому приході. Всі мої проповіді записані. Я кажу, так то не обов'язково вас ніхто не осудить, якщо у вас поважна причина, то прийти і уйти. Ні, ну що за мене подумають, там перед це все дьявола, опять же. Ліпше мало, чим нічого. Опять же ми заглушаємо, дзвони комусь дзвонять. А це ж, що таке дзвін? Це голос Божий. Це прямо ми для того дзвони в церкві маємо, щоб будив нас не в прямому смислі рано, бо ми спимо, а в тих всіх роботах. Ну добре, ти не можеш хоч помолись, коли чуєш дзвон. Чому наші предки шапку знімали або хрестилися ще краще? І так само всі інші справи внутрі. Давайте відкриємо своє серце Господу Богу. Сьогодні ми маємо пам'ять, браті і сестри, афонських святих, котрі просіяли на Святій горі Афон в Греції. І там чимало було наших закарпатських людей, які теж святі. От, наприклад, була недавно, нещодавно, років чотири чи п'ять, у нас тут в Ужгороді конференція, навіть де приїжджали монахи з Афону.
Е, щодо нашого земляка, чисто закарпатська навіть фамілія, Вакаров, ієросхімонах Авакум. Я постійно за нього молюсь, ви чуєте на службі. Афонці кажуть, е, він настільки нам помагає, самі монахи кажуть, ми йдемо в косницю, тому що на Афоні не так, як у нас, ми ховаємо людей, і вони до другого пришестя Христового лежать в, ті, в могилах. А на Афоні через три роки викопують всіх. То в них такий закон, це їхнє правило. Це не треба повторювати нам. І коли викопують, вони складують в косницю тільки черепа. Да? Тобто все друге там далі залишається, туди опять ховають в ту же саму могилу другого, е- і тільки черепа в косниці стоять. Я колись виставляв фотографію в Фейсбуці, як воно виглядає. І вони підписують зверху, е- ну вже зараз це фломастери, там ці всякі є раніше. Раніше ще в древності навіть свічкою так викарбовували, знаєте, таким чорним. І там пишуть ім'я, наприклад, от Марк, і той там, той там, да, от, і ставлять дату смерті, коли він помер. І потім знають, хто тут такий. Тому що в літописі монастиря завжди є про цю людину е, сказана характеристика. І от приходять, кажуть, в косницю до чайовів і моляться біля його черепа, і помагає він. Готується до канонізації святих ця людина. А наші закарпатці на початку ХХ століття тут тільки відроджувалось православ'я. І вони дуже много, там більше двадцяти чоловік було, це дуже багато, потужно, в один час. Поїхали на Афон. Це так Бог дав промислительно. А греки, вони, у наші були люди, вони особо не були грамотні. У нас три людини на село було грамотні. Це був нотар, він же був голова села, то так тепер називається, тоді називали Біров, лікар і священник. Троє чоловік, які кудись йшли, вчились чомусь, щось знали. Другі люди були по селах неграмотні. Вони мали тільки початкову школу, яку часто теж формально проходили. Так от, е- люди наші прийшли, їх там питають, куди вони прийшли, ви откуда? А ті кажуть, Карпаторусь, Карпаторусь, Карпатська ж Русь була. А, руські, руський монастир оприділили. І той руський Пантелеймонів монастир, він руський чому? Тому що там не росіяни, це коли ще Росії не було, він там був руським. Там Антоній ще Печерський туди пішов, той монастир. І наш, київський, маю в виду. І оттуда, їх туди дали, а там що, революція в Росії? У нас тут відродження, ми були в Австро-Угорщині, яка розпалась, ми попали в демократичну Чехословаччину, яка будувалася за стандартами Сполучених Штатів тут. І тут пішло відродження, а там що в Росії? А там Соловки. І туди ніхто не міг попасти на Афон з Росії, з України, а Україна тоді входила туди, в ту частину.
І що, там взагалі нема монахів. І греки кажуть, ми забираємо, у нас такий закон, якщо там, наприклад, менше десяти монахів в тому монастирі тої національності, ми собі монастир забираємо. А монастирю тисячу років. Тисячу. Як руському, від Київської Русі. І тут наші двадцять чоловік прийшли, і все, вже монастир забрати не могли. Там і ігуменом став наш закарпатець. І дотепер приходиш туди, в той монастир, кажуть, откуда? Закарпаття. А Закарпаття зовсім інше відношення. Ось, хоча там зараз етнічно росіянин керує цим монастирем, але дуже багато наших українців, які там також проживають в цьому монастирі. До чого я веду, браті і сестри? Сьогодні ми їх пам'ять згадуємо. І згадуємо всіх святих, які в державі нашій сьогодні просіяли. Сьогодні пам'ять всіх цих руських від слова Русі. Знаєте, Київська Русь, вона умовна назва, тому що тільки в дев'ятнадцятому столітті вчені історики почали так називати цю державу. Ніколи в документах так не було написано Київська Русь, ніколи. Тільки в дев'ятнадцятому столітті вона називалась просто Русь. Русь просто. І матір городов руських був Київ, де був е, князь, який керував цією державою. І якраз через удільні княжества, які не змогли знайти єдності, наша Русь розпалась. Ви знаєте про це, це не ця історія. Але Русь має другу назву ще, історичну. І причому назвали її не ми самі так, бо це, знаєте, нескромно би було. Назвали це записано в історичних матеріалах греки. Вони, коли приїжджали на Русь, вони дивувалися, як наші люди тут жили. Вони кажуть, просто свята країна. А як країну назвати, як вона називалась? Русь, свята Русь. Стільки святих, як дала наша ця земля, наша ця країна, немає жодної країни. Я можу це сказати авторитетно. Бо навіть Києво-Печерський монастир – це єдиний в світі монастир, який має стільки святих в одному місці, в одному монастирі. Ніде в світі такого нема, навіть на Святій горі Афон. Ось тому, браті і сестри, будемо це пам'ятати, будемо відкривати свої серця зову Господньому, не закривати, не заглушати. Тому часто Господь каже в Євангелії, що «Іміє очі да видить, іміє уші да слышить». Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.